Друзі, привіт! Я хочу подякувати всім, хто підписався на мій канал. Ви моя неймовірна підтримка і мотивація. Я продовжую прогулянку містом Дніпро, бо воно є багатогранним і загадковим. Наприклад, як вам такий факт? Місто не має єдиної дати заснування. Історики вважають, що місто було засноване щонайменше 7 разів, починаючи від візантійського монастиря на монастирському острові в 870 році. А у центрі Дніпра на вулиці Старокозацькій, 7 знаходиться будинок, пов'язаний з легендою про сховане золото. Його побудував підприємець Шефтель Френкель, який володів цегельним заводом. Під час втечі з міста він нібито сховав золото в будівлі. Хоча скарб так і не знайшли, чутки про нього досі живуть. У Дніпрі існує унікальний театр «Крик», заснований у 1989 році. Його особливість полягає в тому, що всі ролі виконує один актор – Михайло Мельник. Він одночасно є режисером, сценаристом, гримером та костюмером. Цей театр є єдиним у своєму роді в Україні.